Що треба знати підприємцю, аби забезпечити обслуговування клієнтів на належному рівні? Представники сфери побуту Дзержинського району дізнавались про це на інформаційній зустрічі. Успіх їхнього бізнесу полягає у якості, безпечності, точності в термінах виконання замовлення та повноті самої послуги. Важливе значення також має контроль керівництва за дотриманням правил професійних взаємовідносин персоналу з клієнтом на кожній стадії процесу надання послуг. Діловий стиль, такт, ввічливість, зручність і комфорт та надання гарантій споживачеві – це показники високого рівня обслуговування.
Золотое правило обслуживания клиентов гласит: клиентов нужно обслуживать так, как бы вы хотели, чтобы обслуживали вас. И залогом успеха предприятий бытового обслуживания является высокий уровень профессиональных навыков и знаний и готовность осуществлять свою деятельность в соответствии с нормами права и с нормами морали. Э, Необходимое условие – это предоставить нашим потребителям полную доступную своевременную информацию, правдивую и понятную о предприятии бытового обслуживания и предоставляемых услугах. И, конечно, непрерывное улучшение качества услуг.
Докладно і у доступній формі суб'єктам господарювання розповіли про специфіку прийому, оформлення та видачі замовлень, вирішення складних конфліктних ситуацій. Особлива увага приділялась темі розрахункових документів. Хто має право робити перевірки об'єктів сфери побуту, як проводиться незалежна експертиза, як реагувати на зміни у замовленні самим споживачем, чи обов'язковими є термінали у перукарнях, фірмах з пошиву одягу та ремонту побутової техніки. І це ще не повний перелік питань, які встигли розглянути підприємці в рамках цієї освітньої програми. Також Ніна Савенко дала кілька цінних порад учасникам зустрічі, як захистити власні права споживача.
Нина Валерьевна дала настолько исчерпывающую информацию насчет защиты прав потребителя. Я думаю, что это очень полезно и нужно, так как предприниматели должны понимать и знать и свои права, и ввиду сегодняшнего темпа жизни у нас зачастую не хватает времени про- э, прочитать все законы, разобраться в них. Поэтому такую, ну, такая лекция, она действительно очень полезная, нужная. Вот. Так как мы понимаем со стороны потребителя и также со стороны как предпринимателя, как себя защитить, обезопасить, потому что ситуации бывают разные. Ну, как по мне, то достаточно объемная информация, очень толковая, ясная, понятная. Правда, она нужна и должна быть.